Пошуковий маячок «Блукач». Опис роботи додаткового режиму Анті-РЕБ. Цей режим додано, щоб захистити радіоприймальне обладнання від потужного випромінювання. Після старту маячка відбуваються внутрішні тести, і через п'ятнадцять секунд радіомодуль LoRa та джі пі ес-модуль відключаються, а маячок переходить в сплячий режим. Через тридцять хвилин мікроконтролер знову подасть живлення радіомодуль LoRa та джі пі ес-модуль і буде готовий до виконання команд оператора. Отже, включаємо маячок. Чекаємо п'ятнадцять секунд. Чотири низькі сигнали скажуть нам про те, що маячок перейшов в сплячий режим. Перевірити можна буде, натиснувши праву кнопку «Тест». Маячок має видати чотири низьких сигнали. Ще раз. В цьому режимі маячок можна лише виключити, бо в сплячому режимі ні на які радіокоманди він реагувати не може, бо виключений радіомодуль. Виключаємо. Відля-, Відразу після старту маячка посилається команда на пульт, що все гаразд. Має прийти команда джі пі ес on confirm. Якщо на пульті ми отримаємо таке повідомлення, то значить радіомодуль справний. Включаємо пульт. Очищуємо екран. Включаємо маячок. На пульті бачимо, що від маячка ем три прийшла інформація джі пі ес on confirm. Ось маячок знову перейшов в сплячий режим. Нагадаю, що через тридцять хвилин маячок вийде з сплячого режиму і включить джі пі ес-модуль. джі пі ес-модуль включається теж на тридцять хвилин. Якщо за ці тридцять хвилин він отримає координати зі статусом три ді Fix, то більше включатися не буде. Якщо ж ні, то мікроконтролер повторно буде включати джі пі ес-модуль згідно алгоритму, який описано в інструкції. Дякую за увагу.